Як створювався ескіз для цього гобелену, розказано та показано у першій частині відео. А зараз робота в матеріалі. Я, Іванна, художник, викладач, і ви на каналі Гобеленове ткацтво. Продовжуємо досліджувати цінність даного аксесуару сумки шопера, виконаної в техніці гобеленового ткацтва. Щоб від ескізу перейти до практичної частини, заправляємо ткацьку раму основою. Керуючись ескізом, підбираємо нитки даної колірної гами та починаємо ткати. Весь процес підготовки трішки описано в заняттях попередніх на цьому каналі. Отже, такі моменти я ще раз описувати не буду, бо головна ціль цього відео – показати кінцевий результат своєї роботи над гобеленом. Попереднє відео закінчилося тим, що я сказала про свій ескіз, який залишився на стадії доопрацювання. Але основна ідея майже втілена в ньому, то при тканні я буду щось міняти в процесі роботи. В практиці таке буває, і це не є відхиленням від норми, навпаки, дає простір для фантазії та імпровізації. В колірній гамі я хотіла дати акцент на квітах маку і таки наважилася взяти із червоних кольорів яскраві відтінки. Адже це мак, ці квіти як вогники між трав та колосків. А так як квіти теплих, навіть гарячих кольорів, то тло навкруги я вибрала у спокійних тонах та трішки холодніших відтінках. Кольори ниток, звичайно, змішуємо між собою, тчимо, використовуючи плавні переходи, дотримуємося контрасту та тональних плям, які вказані на ескізі. Стараємося у гобелені також висвітлити найсвітліші плями та затемнити найтемніші місця, поряд з нейтральними плямами. Таким чином передати плановість, виразність форм та головне і другорядне. Ткання гобелену – це уже справа зрозуміла, але наш кінцевий виріб має бути сумка, гарна сумка, декорована гобеленом. Якщо це сумка, то це така річ, що не повісиш на стіну, як звичайний гобелен, і будеш нею милуватися. Сумка-шопер, що в цей час в тренді, або, як ще простіше сказати, актуальна на сьогоднішній день річ, навіть можна сказати, продиктована модою, вона призначена для щоденного або нещоденного використання. А це уже за замовченням вказує на те, що гобелен буде піддаватися фізичному навантаженню. То, звичайно, що до нього потрібні особливі рекомендації. Гобелен для сумки має бути міцно збитий гребінкою при тканні, має мати високу щільність, щоб в процесі використання не витягувалися з нього нитки. Далі він має бути точного розміру з сумкою, якщо ви так задумали, бо е, загинати чи відрізати краї не вийде, він має бути цільним.
На краях гобелену мають бути щільні та міцні вузлики, щоб край не торочився. Пришивати до сумки можна потайним швом, декоруючи далі косичкою або іншими швами, або петельним, утворюючи декоративне переплетення та іншими прийомами, які диктує сам вигляд даної речі. А зараз розкажу про те, на що я довго шукала відповіді в інтернеті, у майстрів виготовлення сумок, але я так і не знайшла. Зате перевірила на власному досвіді, в результаті чого маю тепер тверду переконаність, що я уже другу річ зроблю правильно. А перша річ вже є, так і буде, вона як навчальний експеримент. Гобелен, як не прибивай гребінкою при тканні, все одно має не таку щільність, як потрібно. Це є ручний тканий виріб, і він не пристосований для експлуатації. Але ж таки хочеться тканий виріб, щоб був задіяний, так цікавіше. Отже, зараз у відео ви побачите процес наклеювання дублерину з виворотньої сторони гобелену. Дублерин береться середньої міцності. Таке підсилення виворотнього боку гобелену закріплює закінчення ниток та в загальному всі нитки і не дає їм кудись соватися, рухатися та деформуватися самому гобелену. А ще він, завдяки дублерину, стає більш пружним та гарно тримає форму навіть самої сумки. Головне правильно приклеїти дублерин та не переплутати сторони гобелену. Перевіряємо, чи правильно ми все зробили, бачимо, що і краї закріпилися добре. Зрізаємо по боках залишки дублерину і будемо пришивати гобелен до сумки. Дублерин еластичний та має м'яку основу, що дає змогу легко шити голкою з ниткою. У процесі пришивання слідкуємо за рівними стіжками та співпадіння з формою сумки. Мій гобелен Маки точно повторює контури сумки, я пришила його всі чотири сторони тонкою ниткою під колір сумки та оздобила більш товстішою ниткою швом косичка.
Сильвестр. Сильвестр.
Для оздоблення та підкреслення виразності тканого виробу я використала бахрому, коротку, щоб було практично. Низ обшила петельним швом, щоб було де повісити бахрому. З нею робимо ту саму обробку, що і на звичайному гобелені. В'яжемо, прасуємо, рівняємо. Вона є продовженням малюнку гобелену. Ну от, коли повісили бахрому, можна рахувати, що наша сумка вже має завершений вигляд. А тепер повернемося знову до нашого найпершого питання – яка цінність даного виробу? Розіб'ємо нашу роботу на етапи. Придумати ескіз, намалювати його, використовуючи навички художника, придбати нитки для ткання, виткати гобелен, використовуючи свої навички ткацтва, купити сумку та дублерин по звичайній ціні, яку поклали в магазині, та зібрати всі компоненти в один виріб.
Озирнувшись назад та роблячи підсумок, мені самій стало дивно. Стільки вкладено праці, творчого ресурсу, матеріалу. Так, як я ще не пробувала продавати подібні речі, і якщо у моїх глядачів є якісь міркування щодо цінності та ціни такого виробу, дуже прошу поділитися своїми думками. Буду дуже вдячна. Так як для мене сумка вийшла дуже вдало, подібної сумки немає. Розроблена за індивідуальним ескізом, виткана в техніці гобеленового ткацтва, з цікавим та красивим малюнком, надійна, зручна та естетично приваблива, а найголовніше актуальна та відповідає запиту сучасності. А як думають мої глядачі? Напишіть у коментарях. Та, можливо, є якісь поради, з охотою почитаю. Дякую за увагу, всім гарного настрою!